Записую для того, кому я передаю цей апарат, яким я не маю можливості вже користуватися поки що. Отже, це в транспортному <laughs> положенні зараз розібраний повністю. На всі складові. А, ні, не майже повністю. Це теж витягається, в принципі, можна розбирати. Тут, понятно, отак от рука вставляється, це тримається. Сорі. Так, оце сама мозок. Тут акумулятор. Я навіть підписав плюс-мінус, щоб не тупити. Тому що воно ж не як батарейка. Плюс-мінус все підписав. Все. Ось тако. Закривається. Чохол можна і без нього бути, але краще, щоб менше пилюкою припадав. Ай, там чохол такий китайський. Текс, дивись. Це я, як його ношу, я його повністю розбираю і з ним іду. Це, коротше, як його збирати був. Звісно, на пошту тобі прийде розібраний. Оце, бач, прокладки. Зараз їх дістану. Коротше, отак все відкручується. Ось прокладки. Вони мають бути тут. Вставлятися в пази от сюди. Ось, бувають, випадають. Ну, прокладки я помітив. Є у них одна сторона трошки більша, одна трошки, ну, як, одна пласка, одна гладка. Ну, я оцеї плоскої наружу ставлю. І у мене була проблема. Я спочатку, як його отримав, вставляю, а вони що роблять? От згортаються. Побачиш, вони згортаються, і потім ти оцією штукою не попадаєш і психуєш. Але я крутив, крутив і різними способами добився, що в мене це прям в лісі, в полі виходить зробити. Бо я його розбираю повністю. Отак я вставляю, намічаю і туди-сюди притримую вниз, ну, туди-сюди потихеньку. Потихеньку давлю, не сильно, і туди-сюди кручу. Тоді вони якби на місці залишаються, ці прокладки, і не завалюються, не скручуються. Ось. Це можна, ну, в хаті можна один раз зробити і все.
А можливо, я відправлю вже зібрано. Ну, просто щоб знав, що так можна робити. Це мій досвід. Я ніде не бачив, як його збирають. Все. А якщо от силою просто пхати, вони згортаються, скручуються і вже все. Потім продіваєш. А, я ще не докрутив. Щас чуть-чуть. Бачимо, да? Трошечки не докрутив. Якщо починає згортатися, трошки назад, а потім потихеньку-потихеньку. Сили не треба давити, просто крутиш, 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 воно, поки воно не сяде. Все, сіло. Начебто. Ось, все, продівається. Ага, з тої сторони не сіло. Так, ну зараз паузу зроблю все ж таки. Все. О, ще підкрутимо, підкрутимо. О, все, пройшло. Зашибись. Все стало на місце. Закручуємо в одну сторону. Ну, коротше, це можна було прибрати. То знімаю підряд, щоб не було питань, що не так зробив. Все, все закручується. Закрутили. Тепер, ага, якщо дуже сильно закрутити, то потім так не повернеш. Ну, воно все одно дає. Такс. Тепер оцією штукою вставляєш сюди, на цю трубку. Блін, знімати неудобно і тримати. Коротше, тримаєш лівою рукою оце, правою надіваєш оце. Надягнув, як на велосипеді, зафіксував, щолк, є. Далі. Якщо ти зафіксував і цей отвір не є паралельно ну, входу в катушку, то назад відстібаємо і повертаємо трошки. Є. Тепер надіваємо оцю штуку. Бачимо отвір тут, отвір тут. Вони мають співпасти. Співпадають, співпадають. Не видно. Потім фіксуємо тут. Так, мені видно, що співпадає. От, співпадає. Фіксуємо. Ай. Фіксуємо тут. Накручуємо проти годинникової стрілки. Тобто отак крутимо. Щоб відкрутити за годинниковою стрілкою.
Зафіксували. Тепер вставляємо наш мозок. Ага, не дає. Якщо не дає, то трошки треба назад послабити і потім пробувати. Або взагалі спочатку вставити і фіксувати. Так навіть краще, другий варіант. Так. Все. Буває так, що поки тримаєш в руках, трошечки на міліметр провертається всередині ця трубка, і потім ця отвір <laughs> трошки закривається, буквально навіть на міліметр, все, воно не проходить. Тому зафіксували, все тримається. Отут о, попало. Тепер закручуємо так, щоб точно трималося. Ну, в мене вже трошечки ця голова, ну, трошки хитається. Ну, це не страшно, під час копу не дуже заважає. Все, зафіксували. І останнє, що треба буде вставити, це сюди в гніздо. От воно ховається за цим хлястиком. От сюди. І попасти цим кільцем у різьбу. Буває, не попадаєш, воно, якщо погано зафіксується, то буде сигнал піщать із-за того, що воно хитається. Промазати, ну, майже неможливо, бо тут є спеціальна ямка. І бач, 5 отворів, а там 5 штекерів, звичайно. І сюди попадає в цю ямку спеціальна хреновина. О, бачиш, щоб точно ти попав так, як треба. Тепер без зайвих різких рухів. Ну, бажано це обома руками робити, а не так, як я з камерою. Так, от відчуваєш, що не дає. Ага, значить неправильно пішло. Так, назад. Так, треба, щоб чітко тут притискалося. І це попало в різьбу. От, не дає щось опять. Я трошки назад даю. Оп. Ні, от у мене тут проблема завжди. Все, попало, пішло. Пішло по різьбі. Все. Далі не пускає, значить все. Зафіксували. Все, апарат зібраний. Тут немає жорсткої, по суті, фіксації катушки дуже сильної. Тому я роблю обережненько отак оп, нахиляю під правильним собі кутом, вибираю. От зараз в мене трошки каряво зібралося, але це все у нас змінюється вон там в трубці. Все. Тобто відкрив той замочок, повернув як треба, щоб рівненько було, щоб удобно. І зафіксував.
А трошки захопився зніманням відео і забув, що спочатку, да, все ж таки цей шнур отак по спіралі навколо трубки тримача обвести, а потім сюди вставляєш. То буде отак не годиться. Оце помилка. Ну, щоб я заодно тобі наглядно показую наочно, що який буває косяк, коли збираєш. Так, ось так має все виглядати. І ще уважно, коли. Може, якщо він вже буде вдома, то отак зібраним нехай стоїть. В принципі. Але якщо розбирати хоч наполовину, ну катушку краще не розбирай. То хоч так от і буде. Отже, зараз покажу, що там, що сигналить, хоч от трошки будуть орієнтуватися. Щоб. Диви, зараз поки не вмикаю, покажу просто. Ось ти його поставив, щоб він був паралельно землі. Торкатися землі не треба. Отак трошки сантиметрів, ну, 3-5 над землею, де там дозволяє трава, отак водиш і дивишся на моніторчик, що він там пищить. От. Отак от водиш, поняв? Неправильний кут з такою камерою. Отак ідеш, чик-чик, проводиш десь. Щоб воно не задиралось носом доверху і назад. Чисто ровно над землею, поняв? Отак, раз, два, і погнав потихеньку, і пішов, коротше. Не обов'язково там стежками, може якось, куди хочете, продзвонять. Це раз. Друге, як він вмикається? Блін, це машини задовбали. Так. От у нас екранчик, да? Надіюсь, видно. Затискаєш ОК. Ось. Все, бачиш. Ну, понятно, що я тут за населенки, засмічений ґрунт, буде дуже багато сигналів. Оце бачиш, дуже гучний. Це плюс 4, плюс 11, за моїм досвідом, це фольга. Навіть копати не буду, сразу скажу. Плюс 10, плюс 11, плюс 9, таке, це фольга. І бачиш, такі навіть візерунки такі, оце сигнал показує на пів екрана, щось таке. Оце точно фольга, бо широкий екран. О, такий великий сигнал. Коротше, зараз я трошки розкладу різних речей, що в мене по кишенях. Метал, алюміній буде в мене, залізо і там мідюха. Як вони сигналять приблизно, покажу.
Але ні, на спочатку, ну як сказати, коротше, коли плюс, оце бачите, мінус, а є плюс. Мінус — це переважно чорний метал. Всякі плюс 80, там, плюс 78, це або алюміній, або щось таке кольорове. Ну, от я знаходив мідь там, тобто зараз кулю я знаходив, латунь, чи я якийсь сплав міді з чимось, то вона 76-78 давала, коротше. От. Плюс 63 — це, можливо, алюміній. Це і мінус. Бач, мінус — це чорний метал. Плюс 75 — це кольоровий вже метал, може, можливо, алюміній. Зараз покажу, що саме дає ці цифри. Так, ось це кладу. Гільза. Вона і там вроді такий сплав цікавий, що і трохи зеленого кольору, трохи воно і ржава, тобто там сплав металу якийсь такий кольоровий. Оце куля, у нас щось таке латунь, бо вся зелена. Алюмінієві кришечки, куди без них. Це раніше горілка була такими кришечками. Оце свинець. І це, ну, сплав якийсь, якась сталь, залізо, куля з кулемета, коротше. Я зараз їх положу і покажу, що як сигналить, які цифри дає. Ну і на фіналочку отакі. Що медалька моя покаже там. <laughs> Що, поїхали, давай дивитися, що там у нас по цифрах. От. Ну, тут, коротше, чужі сигнали, там є щось під землею лежить. Але ж це поверхнево, поняв? Можливо, воно трошки буде змінюватися. От. Я зараз проводжу. От, дивись. Посередині буде зараз гільза. Бачиш? Плюс 60. Але це вона на поверхні землі лежить. Під землею може трошки сигнал змінювати цифру. Але чітко бачиш? Ось. Бачиш, куля лежить і посередині катушки найсильніший сигнал. Он прям рукою відчувається. Плюс 62 таке, да? А тепер куля від цієї гільзи. Плюс 75, 74, отаке. Так. А тепер куля залізна з якогось кулемету. Бачиш, що на підході до неї вже валає. Вон, патрони, куля її видно, велика.
Показує залізо, чорний метал, мінус, бач, мінус. І такий звук низький. Ду-ду-ду. Коли кольоровий метал, він піщить дзвонко. От, мінус 48, мінус 50, десь так. Такий метал. А тепер плюс 52, 53 дає у нас алюмінієва кришечка. Де вона сховалася? Сюди, ось вона. Алюмінієва кришечка. Ну і цікаво, що дає моя медалька. Медаль дає плюс 85. А який в неї сплав, я ще не дізнався. Ну, на цьому поки що все. А, тут ще є налаштування. Ось так. Коротше, я в цих налаштуваннях дуже не лажу. Мені їх виставив продавець. Тут є B і А налаштування. Частота, он, знаєш, в куточку написано частота 14, там що-то 240, 14240, чогось то там. По VDI, там це ж сигнал дає, що диференціація металів. Тобто алюміній, там, кольорові метали, залізо, чорні метали. Ось. Подиви, який сигнал буде давати лавочка. О. Плюс 57. Бачиш, кричить. Це значить великий шмат металу. От я якось на арматурину напав, там так само ричало. Оце вхід в меню Exit. Exit, тобто вихід і меню. Це одна кнопка. Натискаємо. І фокус. Бач, можна трошки звук зменшити. Понятно, що це цією кнопкою. Окей, залазимо в аудіо. Ну, це на російській мові. На жаль, ну, понятно, громкость. Ось стрілочками вліво, вправо ми гучність міняємо. Ну, мені отак 7-8 нормально. Було спочатку 13, дуже гучно пищить. Так. А, тут ще виставляється все громко. Ну, це краще не лізь. Щоб звідси вийти, якщо раптом ти випадково натиснув на ОК, пережав там. От, кнопочка Exit і все. І ще раз. Все, ти вийшов звідси і не лазь там, називається.
Так, оце в мене Б, бо є ще менюшка інша. Так, датчик називається. Це заходимо в датчик, трошки вгору. Датчик B. Вліво-вправо міняємо. І вліво нажав, це датчик A. Все, і просто треба вийти. Просто вийти. Там трошки, ну, по-інакшому налаштовано. Я не знаю як, <laughs> не втручався. От мені на цих налаштувань мені А і Б достатньо. Але краще все ж таки ходити копати там, де не дуже засмічено. Звісно, що в селі біля зупинки не варто там щось шукати. І так само там біля дороги якоїсь. Хоча можна і там пошукати. Так, ну на цьому, мабуть, поки що все. Поки що все, що пам'ятаю, все, що треба важно. Так само, як вимкнути? Затискаємо. Все, вимкнув. Так само вмикаємо. Затискаємо, поки відпускаємо. Все, квазар появилася. От військові та всякі інші моделі металошукачів треба ще калібрувати там від землі. Але можна так просто постояти, потримати, щоб він не піщав отак от хаотично. Потримали, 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 все. Затих, от тепер йдемо шукати, поняв? Да, тут сигналів буде мільярди, тому що тут оце в городі. І так, ще раз повторюю. Вимкнений. Затискаємо. Чекаємо. Все, починає пищать. Підніми разок, ну так, про всяк випадок. Опусти і почекай. Він трошки відкалібрується, або там, де почищена земля. Все, нехай заткнеться. Все, затих. Все, трошки відкалібрувався. Десь може півхвилинки, хвилинку пройти. Може й менше. І погнали шукати. Якщо щось таке, обривки якісь маленькі, щось не обов'язково копати, хоча, бач, купа сигналів. Але якщо там щось конкретне лежить, вон щось, до речі, лежить, <laughs> таке металеве щось, то воно прям буде чіткий сигнал. Тобто, як перевірити, що сигнал є точно, ну це не випадково якийсь там шматочок фольги, ну на шматочок фольги все одно буде валати, то буде дуже короткий сигнальчик. Пік-пік-пік, і різні, бачиш, різні цифри. А якщо в одному тому самому місці ти проводиш туди-сюди, туди-сюди, і воно в одній точці показує той самий, ну, цифру, те саме число сигналу, значить, можна попробувати покопати. Особливо кольоровий.
Бачиш, тут багато кольорових залишків, тому що це лавочка. Звісно, що біля лавочки бухають, і там купа кришечок. Кришечки я також помітив, що переважно це або плюс 50 з чимось, або мінус 50 з чимось. Чогось я так помітив. Все. Попрацював, покопав, знайшов, не знайшов. А, і морковку я ж тобі тут теж висилаю. О. Ну, морковку ти зрозумів, що це. Пінпойнтер. Якщо ж якийсь сигнал, лопаткою копнув, от, бачиш, тобто катушкою, бачиш, оп-оп. І от, наприклад, от в цьому перехресті сигнал, да, посередині. Ти ще перевіряєш, водиш. Спочатку водиш великою, а потім, а ось, отут пищить. Водиш, водиш, водиш і чуєш, що десь отут прям. Все, отут копнув і попробував пінпойнтером. Не знаходиш, ще раз перевіряєш, можливо, сигнал зміниться. Тобто проводиш над ямкою, якщо над ямкою пищить так само, як піщав, з тією ж цифрою, значить там воно. Якщо помінялось, значить в грудці землі. Роздовбиш грудку землі, ну і так далі.